З 1 серпня відновився таке поняття, відновилося як надання індивідуальних податкових консультацій. Друзі, всім привіт! З вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, законом 3219-9 відновлено таке поняття, як індивідуальні податкові консультації, і саме основне – це відновлене поняття термінів, тому що на період воєнного стану поняття термінів на податківців не діяли. З 1 серпня закон 3219 відновлює терміни, і ці терміни мають бути наступні. Якщо платник податків звертається за індивідуальною податковою консультацією, то термін на надання відповіді 25 календарних днів з моменту наступного, коли надійшла такий запит на індивідуальну податкову консультацію. Якщо ж дана податкова консультація потребує більш глибокого і детального вивчення, то керівником податкового органу, який розглядає дану індивідуальну податкову консультацію, може бути продовжений термін на 10 днів. Запит на індивідуальну податкову консультацію повинен відповідати певним критеріям, тому що якщо ви неправильно оформите запит на індивідуальну податкову консультацію, то Державна податкова служба може не розглядати даний ваш запит і просто відповісти вам не як на індивідуальну податкову консультацію, а відмовити в наданні відповіді з посиланням і з термінами як Закон України про звернення громадян. Тому обов'язково зазначайте, якщо це посадові особи, підприємства, установи, організації, обов'язково прізвище, ім'я по батькові, обов'язково ідентифікаційний код юридичної там чи фізичної особи, тобто код ЄДРПОУ. Обов'язково вказуйте, в зв'язку з чим виникла необхідність індивідуальної податкової консультації, тому що саме бажання отримати якесь роз'яснення законодавства від працівників Державної податкової служби, цього ще замало. Тобто у вас повинно бути практичне застосування цієї і практична необхідність застосування тієї чи іншої податкової консультації. Що ще цікаво, що кожна індивідуальна податкова консультація, вона надсилається виключно тому платнику податків, який звертався за індивідуальною податковою консультацією. І вона реєструється в реєстрі індивідуальних податкових консультацій. І вона не може поширюватися на інших платників податків, на інших суб'єктів господарювання, навіть при тому, що ситуація може бути ідентична, як у тієї юридичної чи фізичної особи, яка зверталася за індивідуальною податковою консультацією, так і в іншої юридичної особи, яка не зверталась. Застосовувати не можна. Тобто документ індивідуальної дії. Друзі, щиро вам дякую за увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!